Дякуємо, колеги. Це Пекучі News, гарячий як розпад урану на Москві.
З вами Володимир Остапчук.
І пекуча Ірина Сопонару. Сьогодні у випуску.
Кім Чена армія.
Ах ти комбатиняка така! Або дуже стрімка кар'єра військового Олега Ляшка.
У єдиному марафоні заборонять екстрасенсів. Новина, про яку вони самі знали дуже давно.
Та план перемоги Гордона. Друга армія так швидко закінчилась, що звернулась за допомогою до 36-ї армії світу.
Бо, зі слів пана Буданова, до 1 листопада майже 11 тисяч військових КНДР будуть готові воювати в Україні.
І що, НАТО проковтне цю моркву по-корейськи? Згідно класифікації Олафа Шольца, це вже ескалація чи ще ні?
Ви уявіть, наскільки вони в КНДР погано живуть, що для них ДНР – це місце, в яке хочеться втекти.
Зате, навіть здаючись у полон, вони будуть іти красиво, синхронно, дуже високо піднімаючи ногу.
Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, заявив, що Росія видаватиме корейців за солдатів із Бурятії.
Ви що? Підробки з Аліекспрес?
До речі, а справді, як відрізнити бурята від північного корейця?
Все дуже просто. Буряти просто закінчились. Так що єдина відмінність – з тіла бурята росте соняшник, а з кендерівця мох, бо вони ж північні.
Мені здається, що це гарний поштовх до заяв Макрона відправити в Україну своїх військових.
Можемо їх теж дуже ретельно замаскувати під мешканців, наприклад, дуже віддаленого паризького спального району Львова.
Сподіваємось, що очі помічників окупанта дуже сильно розширяться, коли вони побачать ракету «Хаймарс» собі в обличчя.
У українських мисливців з'явилася нова діч.
Просто небувалий кар'єрний зліт. Екс-нардеп Олег Ляшко за якісь 2 роки пройшов на фронті довгий шлях.
Людина, яка раніше могла воювати тільки вилами, зараз керує цілим батальйоном безпілотників.
Так віддано захищати свою землю може тільки людина, яка куштувала цю землю на смак.
Як бачимо, за скандальним політиком, що цілував корів, ховався латентний командир, можливо, навіть полководець.
Офіцер, якому трохи лячно віддавати честь.
Боря, ти не то робиш.
Особливу увагу комбат Ляшко приділяє таким темам, як виліт безпілотника у вузький тил противника.
Та пристрасний контакт FPV-дрону з губами ворога.
Бажаємо Олегу Валерійовичу успіхів. Хоча ми всі знаємо, що Олег Ляшко в чоловічому колективі не пропаде.
Планета в небезпеці. Лиходій напав на землю.
Скотиняка така.
Дмитро Гордон пояснив, як зробити так, щоб за 4 тижні від Росії не залишилось каменя на камені.
2, 3, 4 тижні. Від Росії не залишиться каменя на камені. 2, 3, 4 тижні і все питання закрите.
Усі практично мої припущення і прогнози збуваються. Куди не плюнь.
Ой, добре, що практично всі українці мають свій власний план перемоги.
Як думаєш, а Гордон може здобути перемогу для України власноруч?
Гордон? Звичайно. Ну якщо б Дмитро зміг дістатися ринка нерухомості Москви, він би скупив там всі квартири, а потім здавав би за такими цінами, що москвичам було б вже не до війни.
А ще він міг би розбомбити Росію своїми влучними каламбурами.
Барак Обама. Ну, типа.
А ще він може 140 мільйонам росіян вирвати кадик. І все.
Багато хто запитує, як правильно виривати кадики.
Очевидно одне. Гордон – це другий після Леніна лисий ліч, який найбільше любить виступати та розповідати.
Не здивуюся, якщо після довгих років життя Гордона теж забальзамують. Тільки покладуть не в мавзолей, а у величезну пірамідку Ю Шинце. Від Гордона на Ютубі перейдемо до Гордонів на телебаченні.
На офіційному сайті Кабміна з'явилася петиція з вимогою заборонити транслювання в телемарафоні та у випусках новин екстрасенсів і гадалок.
Ну, з такими заявами треба обережніше. Спочатку прибрати тарологів, а що далі? Не пускати в ефір Піонтковського?
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Автора петиції можна зрозуміти. Після того, як ефір, а потім і країну покинув Арестович, дивитися на інших аферистів-аматорів просто неможливо.
Ну, я б так швидко не радів. Можливо, це якийсь дуже хитрий мольфар позбувається конкурентів.
Добре, хоч не пропонують заборонити ще й Гордона. І ми хоч від когось можемо дізнатися, коли вкотре закінчиться війна.
Людей з надзвичайними здібностями, які б могли пророкувати щось, на жаль, немає.
На сьогодні все.
Ми не екстрасенси, але впевнено можемо сказати, дивіться нас вже завтра. Завтра вранці. Па-па!